А перед початком цього відео я хотів би вам розповісти про те, що кожен, хто реєструється по моєму партнерському посиланню на біржі ByBit, особисто від мене отримує $10 на спотовий гаманець. Також $5 ви отримаєте за реєстрацію на біржі Mexc. Всі деталі в моїй телеграм-групі, посилання на яке буде в описі під цим відео. Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як можна отримати $35 за просту реєстрацію на такій одній з топових бірж ByBit. І так, розпочнемо. Для початку вам потрібно перейти в мою телеграм-групу, посилання на яке буде в описі під цим відео. Далі в закрепі шукаєте ось такий пост, де я тут все детально розписав. Зараз на біржі ByBit проходить акція, в якій за реєстрацію ви отримаєте $25 або на ф'ючерси, або на спот. Також особисто від себе я даю бонус, якщо ви реєструєтесь по моєму посиланню, я скину вам $10 на спотовий гаманець після того, як біржа виплатить мені ці бонуси. І так, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати цей бонус? Перше, це зареєструватись на цій біржі. Ця акція тільки для нових користувачів, так що якщо ви вже маєте аккаунт, рекомендую вам створити з якихось родичів або брата, сестру, дівчину. Для того, щоб створити новий аккаунт, нажимаємо ось сюди або за посиланням, яке буде в описі під цим відео. Відкриваємо. Тут нам пропонують створити новий аккаунт. Створити ми можемо його за допомогою адресу електронної пошти або мобільного телефону. Я створював за допомогою адресу електронної пошти, сюди пишемо пошту, сюди пароль. Обов'язково перевіряйте, щоб стояв ось цей код. Далі вам потрібно буде підтвердити свою електронну пошту або мобільний телефон. Після цього рекомендую вам для зручності скачати додаток ByBit. Після того, як зареєструвалися, рекомендую реєструватись через браузер, а потім скачувати вже додаток самої біржі ByBit і проходити верифікацію. Для того, щоб пройти верифікацію, нажимаємо ось сюди, встановлення особи та проходимо верифікацію першого рівня. Для промо буде достатньо верифікація першого рівня. Там потрібно просто фото паспорта та ваше обличчя. Також, якщо у вас будуть складнощі з реєстрацією, рекомендую вам переглянути ось це відео. Тут я все детально, покроково показав, як це робити. Бонусом ще можете глянути ось це відео. Далі нам потрібно зареєструватися в самому промо. Для цього нажимаємо ось по цьому посиланню або по посиланню, яке буде в описі під цим відео. Переходимо на сторінку з самим промо та натискаємо кнопку «Зареєструватися». Ось сюди. Кому буде цікаво, можете полистати і прочитати всі детальні умови цього промо. А ми переходимо до наступного кроку.
В наступному кроці нам потрібно зробити депозит на біржу. Мінімум потрібно закидати 101 долар. Закидати потрібно або з іншої біржі, або через P2P. Переказ внутрішній, тобто з біржі ByBit на біржу ByBit, не зарахується. Так що кидайте або з іншої біржі, або через картки банківської. Якщо в когось будуть складнощі з поповненням біржі, можете переглянути ось це відео. Там я покроково показав, як поповнити біржу ByBit через банківську карточку. І остання умова – це потрібно зробити торговий оборот більше 500 доларів. Для цього переходимо на біржу і обираємо, де ми будемо крутити цей оборот. Можна або на споті, або на ф'ючерсах. Показую, як робити це на споті. Нажимаємо вкладку Trade, обираємо любу монетку, яку ви хочете там крутити. Наприклад, у вас на балансі є 100 доларів. Для того, щоб зробити оборот більше 500, вам потрібно 3 рази купити і 3 рази продати. У вас на балансі 100 доларів. Ви обираєте ціну, ставите 101 долар, купуєте на 100 доларів, потім відразу продаєте. Ви раз купили, раз продали. Це у вас вже рахується оборот в 200 доларів. Знову купуєте, продаєте. Це вже у вас 400 доларів. І останню угоду відкриваєте на 55 доларів. Робіть трошки запасом, тому що там буде трошки комісія, трошки не повністю ордер заповниться, тому беріть певний запас. Останній раз купуйте або на 55, або на 60 доларів. Наприклад, на 60 доларів купили, продали, і це у вас вже буде 510-520 торговий обсяг. Якщо ви хочете робити на ф'ючерсах, нажимаємо на вкладку «Деривативи». Перед цим перекидаємо кошти з споту на деривативний гаманець. Потім нажимаємо на деривативи, обираємо також любу монетку. Тут обираємо плече третє. Якщо ми на 100 доларів зайдемо з третім плечем, це в нас буде торговий оборот в розмірі 600 доларів. 300 ми відкриваємо угоду, 300 ми закриваємо угоду. Вам цього буде достатньо. Ну і на цьому все. За виконання цих всіх простих умов ви отримаєте 25 доларів від біржі і 10 доларів від мене. Для цього вам потрібно просто написати в коментарі або в моїй телеграм-групі, мені в лічні повідомлення або в коментарях в любому. Тобто зв'яжіться зі мною будь-яким способом, і я вам надішлю ваші законні 10 доларів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім максимальних прибутків, всім пока!